Всім вболівальникам футболу привіт! З вами програма «На англійських полях» і її ведучі Павло та...
Олексій.
І сьогодні у нас у розгляді тридцятий тур А П Л. Він був цікавий тим, що це був дебют для Лемпарда, такий дебют повернення, і, звичайно, матч вогонь між Ліверпулем та Арсеналом. Було цікаво, вмощуйтесь зручніше і приємного перегляду.
А перед тим, як почати, зазвичай підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та, звичайно, дивіться англійський футбол. Поїхали!
Матч між Манчестер Юнайтед та Евертоном пройшов у повній домі... домінації манкуніанців. В принципі, Шон Дайч спробував зіграти сміливо, і Евертон відповідав ем ю, але водночас він оголяв свої тили, і Манчестер цим повністю користувався. І, напевно, матч міг закінчитись шість нуль, сім нуль, однак нереальна гра Пікфорда, нереальне невезіння того ж Рашфорда, того ж Антоні, щось з реалізацією в цьому матчі у Манчестеру було не дуже. Як ти вважаєш, це втома чи Манчестер виходить все ж таки з кризи, тому що це друга перемога поспіль для них?
Складне питання. Мені не здається, що у МЮ була якась криза. Вони просто там по ділу от програли матч Ньюкаслу, і в цьому матчі в них все виходило, окрім того, щоб забити цей другий гол. І десь здавалося до хвилини вісімдесятої, що ну, може таки ще шаткий рахунок бути. Проте, як ми побачили, Евертон ні на що теж не спромігся в цьому матчі, і справедливо Манчестер забрав ці три очки і повинен був вирішувати, напевно, всі питання ще в першому таймі, в якому вони нанесли двадцять один удар в сторону воріт. Відмічу, що Миколенко в цьому матчі вийшов замість Годфрі, але мені здається, що Віталію, схоже на те, немає місця в основі цієї команди, команди Шона Дайча. Дайч не буде йому довіряти і не буде номер один. Що скажеш, чи потрібно йому міняти клуб влітку?
Ну, не знаю, він ще може поборотися, ще є, скільки там, вісім-дев'ять матчів у команди. Крім того, він грав повний другий тайм і непогано себе показав, так, Не, не ловив зірок з неба, але в той же час і, і не збаламутив воду, тому, в принципі, більш-менш зіграв добре. Тому що Манчестер забив всього один раз, і то загроза прийшла не з його флангу. Тому треба подумати, вважаю, що ще в Евертоні у нього є шанси, якщо, звичайно ж, команда не вилетить. Якщо вилетить, то вважаю, що потрібно щось, щось шукати інше.
Обговоримо матч вже, скажімо так, претендента на Лігу Європи Астон Вілли проти Ноттінгем Форест. Астон Вілла продовжує вражати, і переможну ходу свою вона продовжила в цьому, в цьому турі, вигравши Ноттінгем Форест, знову забив Воткінс, і Воткінс забиває вже, здається, три тури підряд, і Вілла зараз іде на шостому місці. Саме час згадати особливу любов Унай Емері до Ліги Європи. Як думаєш, чи вийде в іспанця вивести Віл, віланів до Ліги Європи? Чи це реально зараз? Це така ціль?
Ну, враховуючи, що Ліга Європи – це турнір Унаї Емері, думаю, це реально для них задача. Крім того, та хода, яку вони набрали, шість останніх матчів вони не програють, і з шести цих матчів вони п'ять виграли. Тобто зараз вони справді дуже в гарній формі, і вважаю, з таким темпом і з тою нестабільністю, яка є у Ліверпуля, у Брайтона і так далі, мені здається, боротьба буде не менш запекла, ніж внизу турнірної таблиці, і у Астон Вілли є всі шанси.
Так. Сподіваємося, вболівальники Вілли будуть раді кінцівці цього сезону, і команда нарешті потрапить у якісь єврокубки, особливо з таким спеціалістом, який любить вигравати ці єврокубки. Наступний матч пропоную обговорити Брентфорд Ньюкасл.
Так.
Тут кілька фактів таких цікавих. Айван Тоуні вперше не забив свій пенальті в А П Л. Це для нього такий перший е, промах. І тут, звичайно, в цьому матчі, мені здається, трошки Ньюкаслу підфартило, бо, по-перше, як я вже сказав, Брентфорд не забиває пенальті і пропускає дуже такий несправедливий гол з рикошетиком таким. І трошки, трошки було шкода джмелів, вони не заслуговували поразки на цьому, в цьому, в цьому турі і не добрали десь своїх очок. Хто в цьому сезоні тебе з нападників все-таки більш, більше подобається, Тоуні чи Мітрович? Мені здається, що Тоуні він так розкрився на повну. В принципі, ми знали, що Мітрович він такий доволі непоганий нападник середньої якості, але Тоуні він цю середню, мені здається, ступінь він перескочив вже, він вже більш такий до перспективних топ-клубів рветься. Що думаєш?
Так, погоджуюсь, якщо Тоуні, він справді лідер команди і він забиває важливі м'ячі, то Мітрович, у нього ще нема такого лідерства в Фулхемі. Якщо ми побачимо цей сезон, то у Фулхемі саме інші гравці брали на себе роль цих лідерів. І Брентфорд чисто яскравіше грає, і цей стиль, тут, тут є така дилема, напевно. Адже з, так, з тою грою, що показує Айвен Тоуні, справді, ну, здається, що йому потрібен топ-клуб. Але з іншої сторони, чи заграє він, як ти вважаєш, чи заграє він, наприклад, там, в тому ж Челсі, чи, наприклад, в Арсенал умовний піти нападником? Тобто, чи підійде цей стиль, який є в Брентфорді, тому що він справді унікальний.
Поки, поки людина не перейде, ми не дізнаємось з тобою. Це як е, е, якісь е, е, нереальні речі обговорювати, тому було б цікаво побачити його. Ми вже побачили, який він в Брентфорді, було б цікаво побачити, який він в топ-клубі. Тому не будемо загадувати, можливо, побачимо в наступному сезоні десь його в умовному Ліверпулі, умовному Челсі або ще якомусь клубі, якому, можливо, потрібен такого роду нападник. А от щодо Ньюкаслу, після перемоги над МЮ, мені здається, трошки команда розслабилася, і їм, звичайно, трошки повезло, що вони забили цей перший гол, і е, красивий гол забив Ісак, але мали вони все-таки програвати цей матч, якби не це, цей е, хибний пенальті від Тоні.
Але в той же час вони е, мають моменти. Якщо ми згадаємо там Ньюкасл е, місяця півтори назад, то тоді команда майже не забивала, грала в нічиї і так далі. А зараз навіть Вілсон забиває голи, Ісак чудово розкрився. Ми бачимо, що це справді топ-форвард, як, на якого розраховували, коли його брали у Ньюкасл. Тому, мені здається, команда непогано грає, і боротьба за топ чотири там, між МЮ, Ньюкаслом та, напевно, Тоттенхемом буде справді запеклою до кінця сезону.
Цікавий сезон у нас, бачиш, Вілла в Лігі Європи, Ньюкасл в Лізі Чемпіонів, теоретично, так, і такі новачки будуть в наступному сезоні, можливо, ми ще не загадуємо, але можливо, так і буде, нові команди, нові обличчя в Європі, це завжди цікаво.
Так, так.
Що ж, а ми рухаємось далі, напевно, до тієї команди, яку ми не побачимо в Європі в цьому наступному сезоні. В цьому ще як мінімум два матчі. Це Вулвергемптон проти Челсі.
Угу.
Страждаючи Челсі з Лемпардом вийшов на цей тур в трошки іншій формації, в чотири захисники. І я тільки так факт один скажу, в Челсі виводить на поєдинок четвертий тренер за сезон. Тобто це Томас Тухель був на початку, так, це, потім це був Грем Поттер, потім це був Бруно Салтор, який його заміняв один тур з Ліверпулем, і тепер це Френк Лемпард.
Просто божевілля.
Якщо, якщо ми беремо останні три матчі, Вілла, Ліверпуль і Вулвс, матчі з Вовками Челсі зіграв найгірше. Як на мене, вони зовсім не мали моментів. Просто, ну, я не, я не можу згадати жодного моменту від синіх в цьому матчі. І е, було важко дивитися без енергетики в цей матч. Е, Добре, що в мене вийшло його пропустити. Е, я нічого не втратив, тільки, тільки собі нерви не попсував, скажімо так. І, на жаль, можу констатувати, я не знаю, як ти думаєш, що ця команда за рік не навчилася взагалі ніякої взаємодії між собою. Гравці в атаці зовсім не розуміють, куди і кому рухатися, тобто куди відкриватися. Стерлінг, замість того, щоб віддати перспективну передачу, втрачає м'яч, обрізається. І стільки моментів, коли можна було б ефективно зіграти, окрім, окрім індивідуальності Феліша, нічого не було в цьому матчі, і, і то і Феліш натикався завжди, і нічого і в нього не виходило. При цьому всьому, в тому, я вже казав тобі, в цій команді чомусь немає взаємоповаги до себе, до вболівальників. Тобто візьміть, розізліться, просто якась футбольна лють повинна вже бути, скільки можна програвати хлопці, ну, хтось повинен завести. І правильно Джон Обі Мікель сьогодні сказав в інтерв'ю, що він не бачить лідерів в цій команді. Тобто не бачить людини, яка могла б завести, мотивувати в роздягальні. Чи бачиш ти когось зараз з тих, або, можливо, перспективів з новачків, які можуть це, це зробити?
Ну, з новачків я це бачив, коли був Поттер. Останні матчі, там матчі три-чотири, справді взаємодія була між гравцями і не забивали голи, так, але були моменти, були атаки, була комунікація. Навіть Михайло Мудрик, він справді органічно рухався по полю в останньому матчі Поттера і відкривався, тобто він розумів, що робити. А зараз, навіть коли він вийшов на поле при Лемпарді, не було тої взаємодії з гравцями, і це все кудись зникло. Тобто це новий тренер, нові якісь ідеї і так далі, які треба ще тренувати, треба ще навчатися і тому подібне. Тому просто Челсі починає спочатку. Не дуже зрозумів цю заміну саме зараз Поттера, але нехай фани, напевно, потішились, так, коли Лемпарда представили. Але в цьому матчі на них холодний душ пройшов, і всі зрозуміли, що Евертон з Лемпардом не дарма були в кінці турнірної таблиці.
Угу. Facts.
Тому, ну, я не знаю, ти...
Але ж, але ж за один матч, ну, що, що може Лемпард зробити за один матч?
Да. Так, так, погоджусь.
Нічого він і не міг зробити. Це якийсь міг бути емоціональний імпульс, да, там, він би там е, був на один тур.
Угу, угу.
Далі ми б все одно побачили ті самі проблеми. Е, можливо, добре, що це сталося відразу, і там Лемпард зрозумів, що просто не буде, і люди в команді зрозуміли, гравці, що а, це треба тренуватися, виходить, це треба на, награвати комбінації, це треба слухати тренера, вказівки, так, на тактичні заняття ходити.
Угу.
Це саме собою не виграється після зміни судді. Тому, можливо, ти, ти правий, що це холодний душ, що всі зрозуміли люди. Від того, що ви міняєте тренерів, як перчатки, рукавички, то ну, ви не будете отримувати ті результати, на які ви очікуєте одразу. Це кропітлива робота, і вам потрібно зробити фокус саме на тому, щоб ви перезавантажили свій розум і свій, своє тіло. Хоч зараз і тридцятий тур, проте в мене таке назріло питання доволі до тебе. Чи є для тебе Челсі найбільшим розчаруванням цього сезону А П Л? Чи є ще якісь команди, які для... на ступінь вище йдуть?
Ні. Є, є. Для мене це Лестер. Лестер команда, яка непогано грала. Так, Челсі на десятому місці, одинадцяте-десяте місце, це, це середина таблиці. Але у них також були якісь фактори, то у Лестері я не бачив цих факторів, це просто з нічого сталося. І Лестер навіть в цьому матчі він програв Бор... в цьому турі він програв Борнмуту. Жахлива гра від Лестера, помилився навіть той, хто не міг помилитися, це Медісон, який просто віддав назад на Білінга, і Білінг один на один переграв воротаря Лестера і приніс перемогу команді Забарного. Тому це, напевно, розчарування. А Борнмут хочу привітати з тим, що вони борються, і вони піднялися з зони вильоту, і сподіваюся, що команда Іллі Забарного все ж таки залишиться в А П Л.
Так, і це такий непомітний, я б назвав це непомітним ефектом Іллі Забарного, який просто е, своєю присутністю на лавці для запасних вже е, сприяє на атмосферу.
Так.
Це, це все жарти, проте я е, відверто переживаю за цей клуб, тому що я хочу побачити все-таки Іллю в наступному сезоні в основі Борнмута і, в, звичайно, в А П Л, а не в Чемпіоншипі. Я думаю, ви також е, тієї ж думки. Е, дай Боже, щоб людина відіграла повний сезон без травм і нарешті показала цікавий е, український драйв в англійській прем'єр-лізі.
Ще згадав би матч Саутгемптон Манчестер Сіті. Знову бенефіс героя цієї ліги, так, цього сезону, Голанда, так?
сорок чотири голи за сезон. сорок чотири голи вже за сезон людини.
Машина, машина просто. І він забив не просто голи, а красиві голи, так? Він вміє відкриватися.
Так.
В цьому матчі також відзначу не тільки його, а й Кевіна Де Брюйне, який віддав сто гольових, і Джека Гріліша.
І Джека.
Кевін Де Брюйне віддав сто гольових передач в А П Л.
Джек Гріліш знову забив. Тому, звичайно, це була двадцята команда ліги Саутгемптон, але сказати, що просто...
Ми бачили, ми бачили, як ця двадцята команда відбирає очки в Челсі, в Тоттенгема, тому вона зараз бореться за виживання, і це, звичайно, буває і таке, що можуть і вони відібрати і в Сіті, але так, ти правий, це двадцята команда все ж таки.
Так, так. І, до речі, через тур, здається, чи два буде матч між Ман-Сіті та Арсеналом. Як гадаєш, хто в кращій формі зараз перед цим матчем?
Я думаю, що все-таки Сіті в кращій формі, проте в Сіті попереду два складні, надскладні поєдинки з Мюнхеном, і це буде таке випробування.
Угу.
Проте в Сіті і склад на дві, на дві команди, вони можуть собі дозволити ротацію таку, яку не може дозволити собі, напевно, все-таки Арсенал. Тому все-таки Сіті в кращій формі. Перед тим, як поговорити про Ліверпуль Арсенал матч, я б згадав би ще, напевно, найцік... один з найцікавіших матчів, якщо не найцікавіший для огляду, це матч Тоттенгема проти Брайтона, тому що те, що відбувалося в цьому матчі, в мене досі не вкладається в голові.
Угу.
Це, це просто викрадена перемога, причому така десь голів п'ять викрадених <laughs> в Брайтона, тому що якщо ви подивитеся там хайлайти цього матчу, то Брайтону не просто не щастить, в них забирають забиті голи. По-перше, їм не поставили пенальті у ворота там, на початку матчу, коли гравець зіграв рукою. Просто він кулачком б'є в м'яч і вибиваючи його з-під ноги Марча. По-друге, це чистий гол Мітоми, і вже навіть визнали судді, що це було плече, це видно просто не озброєним оком. Дивишся вар, повтор, все чітко, все зрозуміло. М'яч попадає десь у зону між грудьми та плечем. Це не гра рукою, а особливо це не гра рукою, як мінімум тому, що хитрий Ромеро його ще й штовхає в спину, коли він виходить один в один. Проте Мітома обробляє цей м'яч і здалі забиває гол. Це якийсь сюр. Тому що оце, оцей поштовх, він, по-перше, він впливає на те, що міг зіграти Мітома рукою, і, по-друге, він...
Угу.
Це, це якби, він хоч і легкий, але він міг завадити Мітомі. Це така хитра боротьба, і Мітома міг падати, як на мене. Тому теоретично тут і тут можна було поставити пенальті, але судді тут, навіщо тут ставити пенальті, якщо чистий гол тут, да, то ми, ми його відміняємо. І далі там третій гол, так само Макалістер ховає руку, прижимаючи її до корпусу, до тіла, і її ні, ні, нікуди не дінеш ту руку, вона просто від, відрізати лишалася і викинути кудись. Це єдин, єдиний варіант. Як ти вважаєш, в чому причина була?
Ні, загалом був матч такий е, палкий, і, напевно, суддя просто втратив е, здатність, так, прав, правильно розподілити е, свої здібності в цьому матчі і правильно оцінювати ситуацію на полі. Тому що навіть е, в цьому матчі були видал-, видалені тренери, так, обох команд за палкий, палку таку е, перепалку, так, і одразу показав червоні картки суддя. Напевно, це зіграло роль, що всі були на взводі, і суддя справді, вже суддівська бригада, вона визнала, що в цьому матчі вони допустили помилки. Тому з цим буде розбиратися суддівський корпус, а я пропоную переходити до матчу туру Ліверпуль-Арсенал. Скажи, як твої враження від цього матчу?
Що ж, в мене враження не стільки від матчу, а стільки від результату. Тому що ну, в нас в чемпіонаті все-таки з'являється, мені здається, нарешті інтрига. Шість очок між Сіті і Арсеналом і одна гра в запасі Манчестер Сіті. І з тим, що в захисті канонірів грає найближчими турами, здається, буде грати Роб Голдінг. Це все-таки може завадити Арсеналу нарешті здобути це чемпіонство, про яке вони мріють.
Mm.
І, ну, таке ж хитке положення в команди. От, і в цілому Арсенал був дуже невпевнено виглядав. Їм, там, я, я знаю, нас, нас дивиться багато вболівальників Арсеналу, але перший гол відвертий фарт все-таки, так, де відскочив м'яч у ногу Мартінеллі від гравця Ліверпуля, і той виходить один-один майже забиває. А другий гол – це все демонстрація оборони Ліверпуля в цьому сезоні, така квінтесенція, і Ван Дейк відпускає Жезуса, а Робертсон просто не встигає його підстрахувати. І основне, що я побачив в цьому матчі, це провальний матч від Сашка Зінченка. Якщо уважно подивитися там його розположення при першому голі, то в першому голі він, його Ліверпуль забиває з його зони, а я маю на увазі з лівого флангу, а Сашко в цей момент чомусь грав центрального захисника з Гендерсоном, відпустив його, пішов в сторону воріт, дав Гендерсону обробити, від, в один дотик віддати далі, і Салах забиває. Тобто він залишає. А результат другого голу ми всі бачили, це як просто Трент познущався з українця, і там ну, після матчу, після заміни Зінченко там дуже, дуже май, майже плакав, там сидів і дуже був засмучений. Тому Ліверпуль, напевно, все-таки мав перемагати, зважаючи на те, що знову не забив Салах з пенальті, щось не, не, не йде в Салаха, в нього якби чи нерви, чи я не знаю, в чому причина, він хороший спеціаліст по ударам, в нього класний поставлений з лівої, з правої удари. Тому для мене Незрозуміло, напевно, він перенервував в цьому моменті. Як тобі матч? Що хотів би зауважити тут ще?
Просто скажу, що додати, що Арсенал після другого голу, він повністю зник з поля. Мені здається, вони повністю розслабились, і навіть е- небезпечних випадів та моментів з боку Арсеналу майже не було. А от Ліверпуль, він завівся. Це вони грали, згадаємо, на Енфілді, а Енфілд не любить, коли над ним знущаються. І Ліверпуль просто полетів вперед, створювались моменти, активна гра, чудова, чудовий вихід Бобі Фірміно, який забиває, взагалі є кращим бомбардиром Ліверпуля, хто забиває Арсеналу. Він любить цю команду, так, забивати її. І в цілому кінець, справді, я відмітив тут Рамсдейла. Він чудово зробив сейв, коли бив Салах у дальню, а потім з, просто в упор бив Конате. І як він відбив, як він склався, там, ну, щось нереальне було. І справді в такі моменти, напевно, хотілося б, щоб саме Ліверпуль переміг, тому що ну, вони просто чисто по-людськи вони заслужили в цьому матчі, вони напрацювали на цей третій гол, постійні атаки, постійна навала на ворота Арсеналу, і другий гол був питанням часу. Це було видно, що Арсенал, е, Ліверпуль домінує, е, постійно атаки, атаки, атаки. Тому маємо, що маємо. Справді класний матч вийшов, е, дуже запальний і справді був матчем туру. А я пропоную вибрати найкращі голи туру.
Так?
Скажи, що тобі сподобалось?
Так, для мене, в принципі, все очевидно. Гол Нунеса Челсі.
Угу.
Класне в дальній. Челсі пропускає красиві голи. Я вже казав, майже щотуру гол туру залітає в ворота Челсі. Звичайно, це гол Сона, це теж краса.
Так, так.
Але е, голи з дальньої дистанції – це одне, але е, ножицями, те, що зробив другий гол Голанд в другому голі, це, напевно, прикраса туру, це номер один.
Угу.
Тому тут корона йде йому, і такі голи, де два-три голи на сезон взагалі відбуваються, і я думаю, це буде один з найкрасивіших в цьому.
Так, тут, тут у нас з тобою все співпало. Справді, це найкращі голи цього туру. І обов'язково подивіться, якщо не у нас в огляді, то загалом подивіться ці голи.
Ну що ж, а що ми будемо дивитися і прогнозувати вже в тридцять першому турі?
Що ж, пропоную перший матч – це Челсі-Брайтон. Так, на жаль, Поттера вже нема, тому це не колишня його команда, так і теперішня. А, але які твої прогнози?
О, дивлячись, що творить Брайтон останнім часом, я поставлю на чайок. Тому що вони просто в якійсь феноменальній формі, вони тільки самі собі можуть програти в цьому матчі. Тому я все-таки думаю, що Брайтон виграє на виїзді.
Е, я тут поставлю на Челсі. Е, просто чисто заради інтриги. Буде цікаво, як Челсі, чи відреагує воно після, наприклад, гри з Реал Мадридом, чи будуть сили, чи буде якийсь імпульс у команди.
А ти от вже заради інтриги ставиш, ставив, наставився так, що я вже тебе наздогнав, і тут буде рахуночок двадцять вісім двадцять вісім, вже ми з Павлом йдемо е, зуб в зуб.
Нічого. Так, так. Олексій чудовий Нострадамус. Вестхем, Вестхем Арсенал.
Виріжеш, коротше. Я думаю, що Арсенал переможе. Ставлю на Арсенал, що все-таки вони будуть е, цією, е, тим, що давить на них Сіті, бо вони повинні брати усіми правдами і неправдами три очки.
Погоджуюсь, тут це один з матчів, які вони повинні вигравати, щоб боротися далі. Вестхем відскочив, вони здобули один нуль перемогу в цьому турі, але, але, але Арсенал повинен вигравати. І, до речі, це лондонське дербі. І третій матч. Давай Саутгемптон Крістал Пелес знизу підемо. Я тут поставлю, напевно, на Крістал Пелес. Вони в чудовій формі, подобається ігра. З Роєм Ходжсоном вони виграли вже дві гри з двох можливих. Тому ставлю і на третю перемогу.
Погоджуюсь, буде три підряд перемоги КП. Просто тому, що Саутгемптон дуже поганий, а Крістал Пелес навпаки додав і додав непогано, як ми бачимо, цей купу голів вони ще й забивають при цьому.
Що ж, на цьому все.
На цьому так.
Так, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, обов'язково пишіть, що вам сподобалось, не сподобалось. Дивіться англійський футбол. І зараз Олексій щось ще додасть.
Так, і звичайно, друзі, не забувайте, завдяки кому ми можемо дивитися футбол, дивитися YouTube, записувати подкасти. Це нашим Збройним силам. Дякуємо і підтримуємо їх. Всім пока!
До зустрічі!